Доставка наркотиків прямо на територію Райківської виправної колонії. Таку схему організував 36-річний смотрящий за установою.
Маючи авторитет серед засуджених, фігурант залучив у спільники кількох утриманців колонії та жителів міста Бердичева і столиці. Кожен із учасників групи наркодилерів відповідав за ввірений йому напрямок.
Наркотичні та психотропні речовини маскували у предметах загального вжитку, продуктах та засобах гігієни.
Після чого забезпечували доставку канабісу і метадону до замовників у вигляді поштових відправлень або переданих посилок через контрольний пункт пропуску колонії. Процес постачання наркотиків до колонії, розподіл заборонених речовин серед ув'язнених та фінансові питання бізнесу контролював особисто так званий смотрящий.
Правоохоронці вилучили близько 1500 кілограм канабісу, понад 1000 пігулок різних речовин.
Цього ж дня так званому смотрящому за установою та чотирьом співучасникам злочинної діяльності повідомлено про підозру за частиною 2 статті 307 «Незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів» Кримінального кодексу України.
Злочинцям загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 10 років з конфіскацією майна.